В общем, приїхав, запустив котел Юнкерс. Правда, їхав з указаннями електронщика, що тут не робить трьохходовий клапан. Ось цей юнкерсовський клапан S, S G R, чи якось він називається. А, Z, Z S R. Клапан тут трьохходовий з електромагнітною катушкою на двадцять чотири вольта. Короче, з цим клапаном у мене за двадцять лет ні, ні разу не було проблем. Ні, ні, ні одного не, не було проблем. Вообще не розбирав, я навіть не знаю, як він устроен. Это. Е, Но вчора подивився, відео знайшов одне, там клапан новий розібрали, показали, як він там виглядає. Новий. А ніхто не розбирав, не показував. Он пішов кочегарить котел, включено отоплення і гріє отоплення. Проблема була в чому? В тому, що котел був завоздушен. Електрик сказав, що не працює трьохходовой, що треба вскривати, там його мусором занесло. Ну, короче, а проблема була в чому? В тому, що воздух був в котлі. Это раз, а воздух тут ось о Маєвський на шлангі стоїть. На шлангі, яка йде до розширительного бака. Вон, бачимо, бачок розширительний відключений, тому що він или потек, или що з ним, не знаю. Но штатний воздушник на котлі стоїть наверху розширительного бака. Він встроєн в бачок розширительний. А тут що зробили? Проблема була з бачком, і колись бачок відключили, поставили ось Маєвський. Очень может быть, що даже поставили сюди заглушку. А може, це я даже Маєвський поставив, тому що вже була колись проблема, що тут треба воздух спускати. Е, А бачок поставили на систему. Бачок стоїть на системі і, м, в принципі, підкачується бачок там і працює. Но бачок зараз почав повний води, і часто падало давлення, і було, що на ноль падає, люди додають давлення. Ну і в якийсь момент завоздушився котел і не включається. Кажуть, тут з платою була проблема, ось вчора чи коли рішали. Ну, то електрик рішив. А далі почав включати, а котел не робить, каже, отоплення не робить. Ну, як оказалось, що проблема не в трьохходовому. Я щось так і предполагав, що це треба їхати і дивитися, що там не обов'язково в трьохходовому проблема. Хоча один знайомий ремонтник каже, що вже пару таких трьохходових замінив на нові, бо вони тупо не працювали. Ну, а у мене всі працювали. Коротше, тільки що прийшов, давлення води нуль п'ять, в котлі булькотить, гарячу воду включаю, гаряча не робить, не включається взагалі. Отоплення стоїть, подача і обратка теплі, а батареї холодні.
Спустив воздух, добавив води, все, пішло работать. Гаряча подача, холодна обратка, котел кочегаре. Пішла циркуляція. Но гарячу воду я в крані включаю, він не зажигається. Тут, так що є проблема з гарячою водою. Надо зараз буде, значить, решать проблему з гарячою водою. Як ми це бачимо? Виключаємо котел, отопление виключилось. Відкриваємо гарячу воду. Це у нас менший напор, а це більший, це холодно. Ось гаряче. І котел у нас стоїть колом, не включається. Ну, то, що тут ручки зломані, це одно. Колись я вроде паяв, воно опять зламалось. Комплект ручок, дві штучки, по-моєму, шістсот гривень стоїть. Дві оці. А якщо три, то ще дороже. Короче, не робить гаряча вода. Вообще не запускається. Вон, бачите, вже кажуть, що батареї вже теплі. Це минут три-п'ять я включив, і працює. А от гаряча не хоче робити. Надо проверять датчик протока. А вообще плату ремонтировали, може, там ще щось із плати є. А датчик протока тут крильчатка трьохпроводной. Ой, надо дивитися, чи він крутиться. Зараз будемо лізти. Так, на отопление котел продолжает работать. Горячая вода так и не включается. Датчик протока демонтировал. Кстати, помню, ми міняли оцей пластиковий этот узел. Е, Оцей пластиковий серенький міняли, бо він там тріснув і тьок. Оце ж залило, он ржаве все стоїть. Хоча, може, то ржаве було ще коли бачок тьок. Не, не знаю, то не я робив. Коротше, сняв этот, і що ми бачимо? Сіточка на вході є в датчик. Вона ж камінюка якась лежить там он. Камінюка лежить. Зараз будемо знімати, розбирати і пробувати, чи він продувається, чи крутиться там. Так, ну, ограничитель протока ось тут є. Сняв, прочистив, він там чистий. Зафігачив сюди ведешки, дую, воно то крутиться, то не крутиться. Это. Ем, заїдає, другими словами. І я щось не пойму, воно як тут воно розбирається чи не розбирається, щось непонятне. Корпус цельний, виталкується изнутри. Таке, як все цельне. Надо ведешкою напшикав, хай откисає. Промить би напором води, так я ж кажу, що цей кран не робить.
В одной на котел. Приходиться насосну станцію відключати.
Так, батареї
Тепер води нема. Так, ну те, що ми можемо зараз зробити, це я ВДшкою та уксусом ось в уксусі отмачуємо. Ну, звісно, в ідеалі може поганяти хімією, бустером його, ну бустера зараз вже нема. Е, і оце поки я тут колупаюсь з датчиком, отоплення розігрілось до три і сім десь і почало капати з предохранительного. Так я оце злив воду, тільки що накачав розширительний бачок. Батареї тут чугунні, старінні, а бачок на вісім чи сім літрів, ну може десять, там маленький, плоский, біля батареї прикручений, вместо штатного. Штатний, я ж кажу, він відкручений. Короче, бачок я накачав, но тепер же, щоб давлення дати, надо датчик на место поставити. Короче, от, отмачуємо датчик.
Били руку вже. І дрон до хрена различий.
Вращається. Так, ну це після ВДшки не е, крутився клапан. Но я кажу, давайте уксус нагріємо, є такий варіант.
Ти представляєш, Саня?
А,
Отключили оце ось.
ну, свет отключили, ми не можемо накачати, тут станція насосна, не можемо накачати воду. Тепер я якраз собрав вон все на место. Відключив свет. У мене є зарядна станція, щоб котел запустити, але насосну станцію там воно не потягне кіловатну. У мене вдома насосна станція триста сімдесят ватт, можна включати. А якщо кіловат, не тягне, звісно.
Не, не, кіловат.
Коротше, що, оставляємо котел. Це він вже з вчорашнього чи з позавчорашнього дня стоїть, то електрик його робив, тепер я роблю. Ну, в принципі, що, зараз я за- соберу все. Тут же ще, кстати, ось о дверка, тут же ще дебіли еле, еті, м, як вони, були ці.
Та в тебе якось воно получалось лучше, а, а Віктора це, блядь,
Так, это, мебельщики, блін, це ж надо яким бути мебельщиком, щоб отак от зробити, що тут еле всовуємо це, это, що двері треба знімати, тому що завіси мішають котел розібрати. Це, блін, розвелось цих этих, или вони взагалі не догадуються, як робити треба.
вже, вже ді- дідів немає вже цих.
А тепер довбися це, щоб собрати, розібрати.
Сьогодні двадцять шосте?
Так, котел собрав, электричество ноль. Заполнить, проверить не могу. Ну і, кстати, я ж кажу, ось, о, оце тут, щоб снять, розкрити котел, надо снимать завесы. Е, потом я еле її напхнув, цю эту кришку. Е, і, конечно, ручки ламаються оце при снятті, наверное, оце вони збиваються.
Да, да.
Одна ціла ручка осталася. Цю я помню, клеїв, клеїв, вона отпада.
А цю ти зняв, ти должен був її склеїти цю з- нижню.
Та клеїв уже, он видно, що.
Не, не ту, не ту, не ту.
А, нижню.
То Віктор поламав оту.
Нижню. Сейчас подивлюсь. Это. Та верхня то фігня, головне хоча б отопительна, щоб робила ручка. І манометр тут уже другий, нештатний, він прикручений якось.
Два рази міняли, ну, ну не знали, як його чистити.
Короче, будем надеяться, буде работать.